Привіт, друзі! Вчора вечором з'явилася нова заява польського уряду. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і підписатися, якщо ви дивитесь без підписки. Отже, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький розповів, що з 1 січня, всупереч планам енергокомпаній, ціна на електроенергію в Польщі буде заморожена. Зростання споживання в розмірі 2000 кілогодин на рік не буде. Так для переважної більшості польських сімей. Особливо в провінції. В умовах глобальної енергетичної кризи ми запровадили ще один щит солідарності. Це конкретні рішення та відчутна допомога. Саме на цьому ми відстоюємо нашу довіру. Хочу наголосити, що ми не потерпимо ситуації, коли надзвичайні прибутки казначейських компаній та іноземних компаній реалізуються за рахунок громадян або вразливих установ. Рекомендував якнайшвидше напрацювати відповідні правові рішення. Сьогодні маємо ситуацію, що ціна доставки на наступний рік продається на енерготоварній біржі за ціною вугілля в Нідерландах, а не за ціною вугілля, яке енергостанції купують на польських шахтах. Саме такий механізм викликає ці високі пропозиції на наступний рік. Не може бути, щоб кілька людей з великих компаній збагачувалися за рахунок суспільства. Ми будемо обкладати податками цих компаній, щоб мати кошти для подальшого фінансування допомоги та соціальних програм з державного бюджету. Ми не потерпимо такого ціноутворення, яке в 5-10 разів більше марж 700-800 злотих, 900 злотих за мегаватт годину. І ось цим ми зараз маємо справу. Іноземні суб'єкти, які хочуть сформувати ринок, також отримують користь від потрясінь на світовому ринку, бо вони точно знають, що це означає. Я теж знаю, що це за механізм. Чудово розумію механізм формування ціни на електроенергію. Ми обов'язково будемо вимагати його зміни, щоб полякам це було максимально дешево. Звичайно, що це не тільки поляки відчують, бо багато українців, як ви знаєте, більше 2 мільйонів тільки після 24.02 переїхало в Польщу і зараз там перебуває. І це теж відчують, бо хтось платить за електроенергію, хтось, можливо, ще не платить, але більшість людей, які живуть в Польщі, сплачують комунальні послуги, і це відчутно зростають тарифи на електроенергію і на всі інші ресурси. І тут, бачите, польська влада говорить, що буде заморожувати ціну так, щоб люди, звичайні люди, не відчули, особливо в селах, селищах, такого великого перепаду підняття цін. Сподіваюся, що так воно і буде, і в тому числі українці не будуть сплачувати більше. Ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була позитивною і хорошою. Поставте лайк, підпишіться. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!